Це проект «Краса». Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться у певному місці, відповідно, де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги у сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.
Всім привіт! Щотижня незмінно ен те а навідується до Центру лазерної епіляції та косметології «Mediostar». Сьогодні у гостях людина, яка знає про красу практично все. За це і отримала подарунок від нашого улюбленого партнера. Цікаво? Йдемо знайомитись.
Цього тижня на професійні процедури до Медіостару ми запросили бізнес-леді Марту Нестерук. Ця дівчина знає про догляд за собою як ніхто інший, адже сама є засновницею студії краси. У власному салоні пропонує послуги професійного догляду за волоссям, знає, як подбати про його здоров'я та ефектний вигляд.
Марто, ти як жінка, яка знає про красу практично все. На що звертаєш увагу, йдучи по вулиці і дивлячись на пересічних жінок, дівчат?
Ну, відкрию вам секрет. На перше з будь-яких пунктів, коли я бачу жінку і звертаю увагу, це волосся. Його блиск, чи воно є посічене, чи воно є доглянуте, взагалі все, що відбувається з волоссям, на пофарбування, адже в б'юті-індустрії зараз є дуже багато креативних пофарбувань. Чи виконано якісно, чи неякісно, техніку видно одразу.
Марта, можливо, від тебе, як від спеціаліста, якісь фахові поради для наших глядачів, для дівчат, для жінок?
Ну, якщо починати в загальному догляд за собою, то я вважаю, що кожна жінка має почати з ідеального волосся. Тому що коли гарне, густе, довге, доглянуте волосся, протилежна стать чоловіча звертає на це увагу. А ми стараємось все-таки не тільки для себе, а для чоловіків. Другий пункт, що я би відзначила, це зовнішній вигляд, починаючи з косметології чи лазерної видалення волосся, депіляції. Якщо жінка носить гарні короткі суконки, плаття, відповідно, вона має виглядати гарно і доглянуто. І третя послуга, яку я б відзначила, це є архітектура брів. Адже як наше лице, як візитна карточка. Тому я вважаю, що в жінки мають бути гарні, доглянуті брівки.
Волосся не на всіх ділянках тіла є прикрасою. Жінкам це питання є добре знайомим. Для Марти підготували у подарунок процедуру лазерної епіляції. Дівчина матиме можливість оцінити переваги даного методу видалення небажаного волосся. Процедуру проводитимуть на найновішому апараті. Lumenis LightSheer Infinity являє собою революційні новітні технології лазерної епіляції. Широка насадка дає можливість провести процедуру дуже швидко. До того ж, вакуумний механізм робить епіляцію практично безболісною.
Особливістю цього апарату є те, що процедуру можна робити влітку на засмаглу шкіру. Вже після першої процедури забирається від двадцяти до сорока відсотків небажаного волосся. Після процедури вже немає врослих волосин, волосини стають набагато рідші, тонші і м'якші. Також ви помітите відсутність чорних цяток, які є характерні після гоління. Сьогодні до нас у гості у наш центр «Mediostar» завітала клієнтка Марта. Ми для неї зробили невеличкий подарунок – процедуру лазерної епіляції на нашому найновішому апараті Lumenis LightSheer Infinity. Він єдиний в Україні. Він популярний тим, що на ньому можна робити процедуру на різних фототипах шкіри, тобто від світлої шкіри до темної.
А ми нагадуємо, це проект «Краса». Щотижня даруємо приємні подарунки від Центру лазерної епіляції та косметології «Mediostar». Розказуємо про новинки б'юті-індустрії та оцінюємо їхні переваги. Про плюси лазерної епіляції сьогодні може вже розказати із власного досвіду Марта Нестерук.
Марта, ну що, як тобі процедура?
Ви знаєте, Марта, я дуже задоволена процедурою, тому що я робила вже процедуру в інакшій клініці і мені було боляче. А сьогодні я не відчула ніякої болі. І я побачила якісний апарат і відчула його на своїх ніжках. І мої ніжки прийдуть ще раз сюди і зроблять цю процедуру.
Коли прийшла сюди, на що звернула вперше увагу і що, можливо, найбільше тобі сподобалось?
На сьогоднішній день для клієнта важливо не тільки якість процедури, а ще й сервіс. І відвідувавши сьогодні Mediostar, я побачила цей сервіс, як Юлічка гарно відносилась, хвилювалась. Перш за все, коли я завітала, переступила сьогодні, це було вперше, цю студію Mediostar, косметологічну клініку, я відчула привітність колективу. Для мене відіграє дуже важливу роль, як тебе зустрінуть. Мене зустріли з комфортом, з теплом.
Процедура пройшла добре. Марта залишилася задоволеною. Ми будемо раді бачити Марту знову у нашому центрі «Mediostar».
Це проект "Краса". Щотижня наша ведуча вирушає на пошуки дівчат, жінок, які знають, що таке догляд за своїм тілом. Кожна львів'янка, яка опиниться у певному місці, відповідно де працює наша знімальна група, має унікальну можливість отримати професійні послуги у сфері новітньої косметології. Усього три запитання, три правильні відповіді, і ти вже релаксуєш, насолоджуючись подарунком від професійних косметологів.